Динамо Галатасарай. Чого чекати від матчу у Стамбулі? Хто найкращий бомбардир турецького клубу? Як суперник грає в внутрішньому чемпіонаті? Скільки грошей пообіцяли за перемогу над киянами? І де дивитись матч Галатасарай Динамо? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Без великого футболу у січні не залишаємося. Київське «Динамо» грає свій наступний матч у Лізі Європи з турецьким Галатасараєм. Вівторок, двадцять перше січня, Стамбул, Галатасарай, Динамо. Початок матчу о сімнадцятій тридцять за київським часом. Пряма описова трансляція матчу на нашому каналі, на першому футбольному, друзі. Не пропустіть, будемо на вас чекати. До речі, друзі, а ви як вважаєте, хто переможе у цьому матчі? Галатасарай, Динамо чи, можливо, буде нічия? Пишіть у своїх коментарях під нашим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Кожен ваш донат та вподобайка сприяють розвитку першого футбольного. Разом ми сила. Робимо наш канал ще кращим. Зараз на своїх гаджетах ви бачите, як можна підтримати наш з вами проєкт. Запрошуємо вас стати другом, партнером каналу «Перший футбольний». Ця інформація також є в описі на кожній трансляції. Наша велика дружня футбольна родина чекає і на вас. Приєднуйтесь! Тим часом президент київського «Динамо» Ігор Суркіс нещодавно в інтерв'ю зазначив, цитую: «Ми розуміємо, що вболівальники незадоволені тим, як ми виступили на міжнародній арені. У нас є ще два матчі, і ми повинні проявити себе, показати, що «Динамо» ще живе. Я хлопцям сказав, що на турнірі ми не дивимося у таблицю, не повинні це робити. Ми повинні дивитися перш за все на нашу гру. Розуміємо, що тяжко, але на міжнародній арені ми повинні показувати більш якісний результат», зазначив Ігор Суркіс. Ну, я думаю, що вболівальники то вже на турнірну таблицю то і не дивляться, уж хочеться побачити гру від київського «Динамо». Друзі, буде гра чи вже все? Кіна не буде? Далі переходимо до суперника київського «Динамо», до Галатасарая. Як там у них справи? У чемпіонаті Туреччини зараз Галатасарай на першому місці. Команда має неймовірну ходу. вісімнадцять матчів, шістнадцять перемог і дві нічиї. Жодної поразки. На одинадцять очок Сарай випереджає Фенербахче, яке йде другим.
Команда забила найбільше серед усіх у турецькій суперлізі. п'ятдесят один раз відзначалися футболісти Галатасарая, і це на дев'ять більше, ніж Фенербахче. Вдома у чемпіонаті Туреччини Галатасарай зіграв десять матчів, вісім перемог і дві нічиї. Нагадаю, у Лізі Європи Галатасарай має шосте місце в загальному заліку. Шість матчів зіграно, три перемоги, три нічиї і жодної поразки. Галатасарай не програє ні в Лізі Європи, ні у Туреччині. Галатасарай переміг вдома у Лізі Європи ПАОК, Ельфсборг і Тоттенхем. Друзі, що світить же «Динамо» у Туреччині? Пишіть, діліться своїми думками. Найкращий бомбардир Галатасарая – нігерійський нападник Віктор Осімхен. десять голів забив у тринадцяти матчах турецької суперліги, плюс три голи у чотирьох матчах Ліги Європи. Осімхен забиває і забиває. Нагадаю, Віктор належить Наполі, але до кінця сезону італійський клуб віддав його в оренду до Галатасарая. До речі, турецький гранд вирішив не шкодувати грошей на досягнення необхідного результату. Президент Галатасарая Дурсун Озбек озвучив розмір преміальних за успішні результати команди у завершальних матчах Ліги Європи. У випадку двох перемог над київським «Динамо» та «Аяксом» Озбек виплатить своїм футболістам триста п'ятдесят тисяч євро. Також він пообіцяв команді солідні бонуси за вихід в одну восьму фіналу. Окрім цього, Озбек заявив, що премії гравці отримують протягом п'ятнадцяти днів, а не через шість місяців, як це було минулого року. Оце я розумію, президент. Друзі, як вам таке? Далі переходимо до прогнозів на матч від українських тренерів. Зокрема, В'ячеслав Грозний напередодні матчу дав свій прогноз. Цитую. Динамівці зіграють позитивно. У них немає зараз напруги, у них головна мета стати чемпіонами України. Є ціль грати у Лізі чемпіонів, бо це дасть сорок-п'ятдесят мільйонів євро. Я думаю, що «Динамо» обіграє Галатасарай. Вони будуть свіжі, вони не грають в чемпіонаті у січні, а Галатасарай грає, і в них будуть проблеми. Зазначив В'ячеслав Грозний. Друзі, як вам таке? У них проблеми будуть, а у нас не буде, тому що ми розслаблені, ми не граємо. А як же ігровий тонус? Чи це така психологічна атака Грозного на Галатасарай? До речі, В'ячеслав таке зазначив ще до контрольних матчів «Динамо» у Туреччині. Можливо, зараз у нього думка змінилася вже?
А чи змінилася думка, друзі, у вас, переглядаючи контрольні матчі київського «Динамо» у Туреччині? Що ж буде то у Стамбулі? Далі про найближчі трансляції на каналі «Перший футбольний». Зокрема, у середу ми транслюємо п'ятнадцятого січня англійську прем'єр-лігу, матч Арсенал-Тоттенхем, дербі Лондона за Олександра Зінченка. Будемо на нього чекати. У п'ятницю сімнадцятого Італія, серія А, Рома, Дженоа, Артем Довбик. Чекаємо на нашого бомбардира. Погано, що ще без Руслана Малиновського, то було б українське дербі. І у суботу вісімнадцятого Іспанія, Ла Ліга, Жирона, Севілья за Віктора Циганкова. Друзі, запрошуємо до нашої трансляції на Перший футбольний. Приходьте обов'язково. Нагадаю, що анонси всіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Дописи» на ютуб-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-спільноті «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах у Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. Просто набирайте «Перший футбольний». Всю необхідну інформацію ви також бачите в описі наших новин. І наприкінці випуску про те, де дивитись матч Галатасарай – Динамо. Так ось, друзі, поєдинок Ліги Європи в Україні покаже офіційний мовник Ліги Європи у нашій державі медіасервіс Мегого. Для тих, хто через різні причини не зможе подивитися футбол, ютуб-канал «Перший футбольний» пропонує вам описові трансляції матчів з професійним коментатором у компанії майже двохсоттисячної команди вболівальників. Запрошуємо і вас. Вмикайте, слухайте, вболівайте і будемо перемагати разом, якщо будемо. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки, підписуйтесь, підтримайте наш україномовний канал. Будемо раді вам. Чекаємо на ваші коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.